Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Квітень. Дуже захопливий процес. Я бачу, з вашої підтримки бачу, що вам також подобається. І тому з радістю продовжуємо. Так, завершила я ось цей візерунок плетенку, яку ми розбирали у попередньому відео. І ось такий вийшов гарний візерунок, але він достатньо прозорий, тому я його використала виключно на тому етапі, от між грудьми і пупом, <laughs> для того, щоб далі зробила закритим. Тобто от, мені чомусь не подобається, коли ця частина живота потрапляє в от, ну, така незакрита, незахищена, ну не знаю чому. Наче і з животом все гаразд, але от чомусь відчуття беззахисності виникає, якщо там, де пупок, прозора стоїть частина. Мені не подобається. Ну, але так, не знаю, наскільки вийшло у мене зробити закритим частину пупка, тому що ну, така полотно достатньо еластичне, воно грає. Я сподіваюся, що воно коли попреться, то трошки от потягнеться сюди, в боки. Але якщо воно потягнеться ось так, що швидше за все, в принципі, бо гравітацію ніхто не відміняв, то може бути таке, що буде трошки мені незручно ось ця частина. В попередніх роботах, от всі, от якщо у мене попадали дирочки на висоту пупа, то я все це заплітала <laughs> потім. Бо носити так, ну я не знаю, мені от прям от чомусь я прям себе погано почуваю, якщо живіт отак от відкритий. Так, тому, ну, не знаю, дивіться з цим візерунком, можливо, варто, можливо, зробити цю плетенку, але не робити ось ці дирочки, не робити подвійні накиди, а зробити, наприклад, виворотні петлі, або, ну, там, обрати якийсь інший візерунок. Ну, і, в принципі, я, бачите, завершила вже тулуб джемпера повністю. Зараз розповім, що, як і за чим. В наступному відео я покажу відео на собі ще з незакритими петлями, тобто таке попереднє, от я його в'язала, і, в принципі, от бачите, рукави отак переведені на нитку кольорову, це дозволяє його міряти. І те, що у мене шов на спині, бачите, воно дозволяє робити примірку і от враховувати оці етапи, де припустимі відкриті ділянки, а де не дуже. В общем, сподіваюся, що у мене це вийшло. Загалом я задоволена результатом. І, по-перше, мені подобається, як це виглядає, як це сидить. Навіть от так ще в не такому незавершеному вигляді. А по-друге, це може бути базова модель, тобто цих візерунків існує безліч. І його як конструктор можна туди-сюди змінювати, гратися з цим, робити такі стрічки, такі стрічки, зробити його повністю от таким, наприклад, візерунком. Дуже мені подобається ось ця частина. Ну, от так не видно, ось так. О, так гарно видно. Дуже він такий популярний, розпіарений зараз в мережі. Дуже дорого він, дорогий має вигляд, коштовний. І от, можливо, на наступну модель я прям думаю зробити ось так частину, і потім тут, наприклад, зробити такий самий візерунок, але без накидів, просто з виворотними петлями. І далі продовжити знов фрагмент таким відкритим візерунком, і внизу, там, де хочеться закрити, зробити теж от як тут. Тобто з чотирьох полос зробити. Ну, коротше, я буду думати, <laughs> це вже плани на майбутнє. Давайте зараз розберемо то, що ми зробили. Значить, оцей візерунок, ось цей, ось він на схемі. Схему я залишу обов'язково посилання під відео, ви можете її собі взяти, використовувати. Так, значить, він повністю зв'язаний два рази. Бачите, отут з 97-го рядка по 104 виворотний, і потім зі 105 по 112. Це два рази оцю всю схему я пройшла, тому у мене 4 ряди дирочок, да, видно. І для того, щоб красиво це закрити, я зробила ще Ось цей рядочок, оці перекиди, це буде 113 і виворотний ось по цій схемі 114. І от воно дало оцю завершеність. Бачите, є перекид і перехід такий на новий вже візерунок. Далі 4 рядки лицьової гладі, просто ось вони. І той візерунок, який ми вже розбирали, в'язали, тому я не записувала окремі відео, бачите, з оціми візерунками, тому що вони є розібрані, ми їх в'язали раніше. Ось цей ланцюжок, 4 рядки лицьової гладі, потім ось цей ланцюжок, ось ми його вже робили тут. І ви можете подивитися в попередніх відео, я залишу посилання на них під цим відео, як це робиться. І потім ось цей візерунок, на нього я, здається, взагалі не записувала відео, але він абсолютно елементарний, по схемі <laughs> все зрозуміло. Так, ось, виходить, цей ланцюжочок. Ось цей ланцюжочок. Потім 4 рядки йде лицьової гладі, і потім починається ось цей візерунок. Ось цей. Він в'яжеться зверху вниз, я нагадую. І тут я єдине, що, ну, порівняно з попереднім, я додала ще один, ну, два рядки, виходить, один лицьовий і один виворотний лицьовими петлями. Ось так він з вивороту такий вигляд має. Ну, і це якби щільний візерунок, тобто, бачите, да? От я вам демонструю, руки моєї <laughs> не видно. Так, це початок, і ось ще друга частина цієї схеми, її я також викладу обов'язково, ви будете мати можливість її собі там додати, зберегти і використовувати. Ось цей візерунок, потім 4 рядки знов лицьової гладі, і знов оцей ланцюжочок, ось цей і ось це, от там, де ми їх в'язали. Тобто, якби підкріплюються оці два візерунки, вони тут також використані, що робить там певне чергування візерунків і якби Є певна логіка в цьому. Так, ну і далі мені трошки наче не вистачало ще довжини, надто довго я його не хотіла робити, бо це літня річ, для літа, <laughs> літня, господи. І мені хотілося, ну, тобто я не знайшла такого візерунку, щоб тут, можна, в принципі, було і прозоро щось зробити. І я вирішила зробити ось такий перехід на резинку. На схемі я це теж позначила. Ось 6 рядків. Получається 3 петлі виворотні і одна лицьова. І тут такий нюанс, що коли ви будете розподіляти цей візерунок, ви маєте якщо ви робите отаку вставку, як я, да, з боків, ось цей елемент, як погон, да, ота, що підтримує погон на плечах, він у мене продовжується отут на боковинках і буде знизу на рукаві ще. І, ну, і на рукаві він, і зверху на рукаві він також продовжиться. То ви маєте рахувати, ну от ми, да, почали з цього боку розподіляти цей візерунок. І першу я просто зробила лицьову, бачите, і від неї далі почала рахувати 3 виворотні <clears throat> лицьова, <clears throat> вибачаюсь, 3 виворотні лицьова і так далі, дійшла до оцього першого елемента. Тут у мене закінчилося однією виворотною. І розуміючи, що далі я буду продовжувати резинкою один на один, і мені потрібно, щоб ось ця резинка гарно перейшла в цю, да, один на один, то я тут рахую, виходить, одна виворотна, і далі по петлях рахую, ну, як мені розподілити оці петлі, які потрібно робити. Я рахую, значить, одна виворотна, дві, друга виворотна, третя, лицьова. Одна, друга, третя, лицьова. Одна, друга, третя, лицьова, виворотна. І далі, значить, я після цього елемента в'яжу дві виворотні, для того, щоб потім, коли я перейду на оцю резиночку один на один, у мене збігалися всі петлі. Зрозуміло, да? Тобто ви його продовжуєте в'язати лицьовими петлями і робите ці перекиди, але рахуєте, щоб ну, воно гарно лягло в візерунок. Тобто оці петлі, які у вас зараз в'яжуться просто лицевими, ви маєте перерахувати так, ніби вони у вас в'яжуться 3 через одну. І так само на другому, на другій боковині обов'язково так треба зробити, і на оцих початкових також. Тобто, чому у мене тут лицьова? Тому що тут я теж почала з лицьової і порахувала, як воно буде лягати. Тут лицьова, тут раз, два, три, лицьова, раз, два, три. Бачите? Так, 6 рядків ось цим візерунком, получається 3 виворотні, одна лицьова, і потім 9 рядків резинки. Всього, ну, получається, вся кількість рядків повністю от після ростка. Де тут наш росток? Господи. Ось після ростка, де ми почали, ну, робити вже візерунком, да? Там ще скільки-то у нас було просто лицьовою гладдю. Вийшло у мене 160 рядків, це разом з резинкою. Якщо без резинки, то 150. 160 я вже закривала петлі голкою. Петлі, получається, резинки я закрила голкою. Ось такий отримала краєчок. Як закривати голкою, я вже неодноразово записувала відео, не буду робити окремо для цієї річі, не бачу в цьому потреби. Залишу теж під відео посилання на відео, де я, ну, показую, як закрити резинку один на один голкою, для того, щоб ось цей край був еластичний і, ну, охайний, гарний. Ось. Ну, в принципі, начебто я все вам показала і розповіла. Так, що ще сказати? Ну, мабуть, оцю довжину зараз я вам поміряю. От в такому вигляді, коли він ще не попраний і не викладений, не висушений.
У мене вийшло 28 або 29 сантиметрів від пройми до низу джемпера. Враховуючи, що спущене плече і низька пройма, то, в принципі, от, ну, якби я на себе міряла. Знов-таки, в наступному відео я покажу, як це виглядало на етапі, ну, от <laughs> коли я в'язала і на себе це приміряла, щоб подивитися, де воно там і як лягає. Ось. Ну, і, звісно, воно грає, тобто, якщо потягнути якось там гарно <laughs> вниз, то можна сантиметрів там до 32 розтягти. Або якщо потягнути в боки, воно скорочується. Ну, тому як воно буде от вже після ВТО, то ми будемо бачити. На даному етапі так. Ну, а взагалі, от, ну, цікава дуже річ вийшла. Мабуть, наступним етапом я все ж таки зішью, для того, щоб прям чітко бачити вже геометрію. І далі буду набирати рукави. Якщо там будуть якісь нюанси, то я, звісно, запишу окремі відео і покажу стосовно цих нюансів. А взагалі план такий: спочатку зшити, потім подивитися, як воно все от лягає, виглядає, і зрозуміти, чи потрібен мені прям зовсім довгий рукав, чи буду до ліктя робити, чи трошки за лікоть, чи 3 чверті, чи 7/8, чи взагалі трошки зв'язати і на цьому заспокоїтись. То це ще я поки не вирішила. Це такий творчий процес. Ось. Ну і відео з зшитим, мабуть, теж покажу, щоб ви розуміли, який він от в ширину вийшов. Тому що я постійно намагаюся в'язати <laughs> оверсайз, і у мене ніколи ще повноцінний оверсайз не вийшов. Тобто воно таке начебто і вільне, але прямо щоб от оверсайз, оверсайз, ну, нема такого. Все одно от щось мене обмежує в цьому. Так, ну на сьогодні, мабуть, все. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Приєднуйтесь, в'яжіть, дуже цікавий цей процес, дуже великі плани на майбутнє, стільки мені вже хочеться і новий, прям наступні в'язати ці моделі. Вони прям складаються в голові і вимагають реалізації. Тому сподіваюся, що у нас попереду ще дуже багато всього цікавого. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!